Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і з вами сьогодні Юля. У нас на дворі 25 листопада, вже був перший сніжок, перші приморозки. І сьогодні я вирішила вам показати, як виглядають наші рослинки різні після перших приморозків. Можливо, ця інформація буде корисна для людей, що саджати, що вічно зелене і які рослини не втрачають привабливість у такий пізньоосінній зимовий період. Ми сьогодні маємо дуже гарну погоду, сонечко, і будемо трішки займатися садочком, обрізкою і всяким таким. Тому я вирішила вам до цього саме зняти. Вже мама трішки почала прибирання, але відволіклася, і в мене є пару хвилин, щоб вам показати, що як виглядає. Ось тут я почну з цієї ділянки. Наприклад, ми не встигли обрізати хризантемку. Ось, бачите? І вона, звичайно, замерзла, її вже треба обрізати, але це не проблема. До речі, нам написали все ж таки, що на цьому рододендроні в нас не квіткові, а листові бруньки. Ось це. Ми, звичайно, трішки засмучені, але нічого. Побачимо через рік, яке ж квітування він матиме. А ось другий, до речі, ось цей красунчик, наскільки нам сказали, має саме квіткові бруньки. Ну, будемо на це сподіватися, тому що хоча б один ми хочемо подивитися, як квітуватиме. Зрозуміти, чи не зря ми їх сюди посадили.
Мама наразі працює над цією ділянкою, де в нас знаходиться розсадник гейхер та брунер. Тут не все було підчищено. Мама почала обрізати вже замерзші брунерки, хости. Ось, бачите, збирати листячко під забором там. А тут ще трішки не прибрано. Ось, бачите, як брунерка вже виглядає після перших заморозків. Це ще не найгірший стан, більшість з них взагалі з такими листочками пожухлими всі. Тому вже їх пора обрізати. Ось, і будемо займатися гортензіями, які в нас тут знаходяться. Ось ця деревовидна гортензія. Нам порадили обрізати їх повище для того, щоб вони себе тримали. Але насправді раніше ми їх обрізали завжди високо, при цьому все одно кущик не хоче тримати себе. Спробуємо знову залишити більш високі гілочки. Будемо його підкопувати. Зараз трішки ще сонечко розморозить нам землю і взагалі трішки тепліше стане. І ми обов'язково з цим кущиком закінчимо роботу. Будемо його під вишнею з цього боку підкопувати, трішки, щоб зменшити діаметр. І також ставити таку опору, як ми вже встановлювали, показували вам у відео. Ну, якщо в мене буде можливість зняти результати, то я, звичайно, вам покажу. І тут ми маємо два кущики крупнолистої гортензії, ось які мене обірвали до заморозків. Бачите, як вони виглядають? Всі листочки пожухли, вони також зв'язані. Ось тут знизу покажу, видно, що там їх два. Ось саме про них ми казали в одному з попередніх відео, що ми не хочемо їх накривати на цю зиму. Тому що тут місцинка затишна більш, ми їх завжди вкривали раніше, і, в принципі, з ними все було добре. Місцинка тут затишна, спробуємо не накривати, тому що багато хто пише, що взагалі крупнолистові гортензії не накриває, і вони чудово квітнуть. Ну, не знаю, де це таке буває. В нас, в нашому регіоні, навіть під укриттям від весняних морозів, якщо тільки привідкрити трішки там укриття, то бруньки вже, які набухають навесні, вони відразу примерзають. Тому я не знаю, як в інших виходить не накривати. Але ці ми спробуємо не накривати, вони ремонтантні, навіть якщо замерзнуть, то побачимо просто не таке рясне квітування і трохи пізніше. Ось так виглядають. Листочки обірвемо, скоріше за все, тому що це не гарно, не привабливо. Але зараз дійдуть руки сюди у мами і все зробимо.
Ще раз не можу обійти стороною цей куточок. Хто бажає вічнозелених рослин у садку, садіть плющі. Особливо ось такі варіагатні сорти, вони виростають не швидко, якщо вам не потрібно швидко заплести якісь ділянки. Вони є дуже декоративними, за ними легко доглядати, їх можна формувати, обрізати, як вам потрібно. Тому дуже радимо такі плющики саджати. Ось бачите, були повністю заморожені і нічого абсолютно з ними не сталося. Сонечко пригріло, все розмерзлося і все симпатичне. Жимолость у нас також не вся ще померзла. Бачите, одна частинка скинула листочки, а там ще стоїть. Мама її буде чистити, обрізати. Про це, до речі, є відео на каналі з минулого року. Я вам вставлю посилання на відео в куточку. Кому цікаво, дивіться, як мама доглядає за цією жимолостю. Тут їх два сорти заростає на цій опорі. Ось, рухаємось далі. Тут у нас гейхери виблискують на сонечку, такі різнокольорові. Ось ця діляночка, яку я вам вже показувала, яку я вважаю дуже вдалою для таких зимових періодів, тому що тут багато хвойних вічнозелених посаджено. Також бадани, бересклети, все це вічно-зелене і зберігає свою декоративність протягом навіть зими. Ось подивіться, бересклет Emerald Gold, бачите, як виглядає? Взагалі не видно, що були заморозки. От бадани, наприклад, вони так опускають вуха свої, не відмерзають, але, ну, трошки втрачають декоративність. А от бересклети супер гарно виглядають, так само, як плющі. Це бересклет Sunspot. Він трішки опускає листочки на зиму, але, ну, при морозах я маю на увазі, але все одно не втрачає своєї краси і дуже гарно прикрашає садочок. Про цього красунчика я вам розповідала вже не один раз. Це кизильник. Сорту я не знаю, відразу кажу, тому що багато хто запитував, в багатьох людей він стелиться по землі, такий сорт є ґрунтопокривний. У нас він кущовий, ну сорту ми не знаємо, це дуже стара рослина у нас в садку.
Ось, він вже навіть, ми думали, що не виживе, декілька разів скидав повністю листя, не відростало воно, але нові галочки пускає, ми його чистимо і залишаємо, тому що він дуже гарний саме в зимово-осінній період для саду це прям прикраса. Залишаються ось такі червоні ягідки на ньому, плюс його такі скелетні гілки дуже красиві. Тому також рекомендую усім, хто бажає прикрасити сад в зимовий період. Ну і, звичайно, куди ж без наших гейхер? Це рослина, яка прикрашає сад в будь-який період. І ось після перших заморозків, як вони виглядають. Це такі більш молоді кущики у нас тут, на цій частинці. Ось Дельта Даун. Ось ця салатова кучерява гейхерка, яку я дуже люблю. Ось така красуня, дуже яскрава. Бачите, що навіть не розмерзся льод на ній, але рослина себе почуває досить добре. І відразу тут ще заакцентую вашу увагу на листовиках. Ось це листовик у нас. Це також вічно зелена рослинка, яка взимку прикрасить ваш садок. На відміну від кочедижника, бачите, який також треба обрізати, листовик залишається привабливим, так само як гейхери. Тому, хто хоче вічнозелених рослин, саджайте листовики в тому числі. Наша кицюня вийшла погрітися на сонечку. Так, Буська знайшла собі місцинку. І тут біля неї хочу вам показати знову наш арум. Це ще одна вічнозелена рослина. Ну, точніше, він не вічно-зелена, тому що він скидає листя на літо. Але для зимового періоду це прекрасна рослина. В іншому місці арум трішки мороз більше прибив, але він відходить на сонечку, розмерзає і підіймає листочки, ось як цей, наприклад. Дуже гарно виглядає. Звичайно, морозники залишаються завжди симпатичними в холодний період року. Тому, хто хоче зелені і гарних квітів навесні, ранньої весни, саджайте морозники. Це просто чудові, неймовірні квіти. Раджу усім.
І хотіла вам показати, як ми накрили наш кипарисовик Gold Crest Vilma. Ось. Показувала вам, як ми опору встановлювали. І ось так ми його далі прикрили. Іде біля кореневого стовбура тирса. Далі йде агроволокно. Вирішили його агроволокном вкрити, щоб воно дихало гарно і зігрівало. А зверху вділи такий термопакет маємо, тому що коли випадають дощі, а вони у нас чомусь зачастіли взимку, то агроволокно промокає, тому що воно пропускає воду. І потім при морозах рослина просто може замерзнути від того, що вона мокра. Тому ось так накриваємо якоюсь зверху оболонкою. Іноді мама мішки використовувала поліетиленові. Зараз мали термопакет, вирішили, що буде навіть краще, щоб він зберігав всередині тепло. Ось. А внизу трошки продувається, щоб дихала рослинка. До речі, нам писали, ми знаємо, що цей кипарисовик взагалі рекомендують в наших регіонах в горщику вирощувати, і він не призначений для висадки саме в землю, в садку, тому що він не зимує. Але ми його коли купували, чесно кажучи, це була така спонтанна покупка. Ми не дуже про нього мали час читати характеристики, тому потім дізналися, що в нього морозостійкість мінус 5 градусів. Ну, вирішили все одно спробувати, тому що ціна була приваблива і, ну, скажімо так, для вирощування в горщику рослину ми не хотіли. Ми не маємо де її зберігати в такий зимовий період, тому будемо пробувати так вирощувати. Ну, якщо він навіть не виживе, ну, так і буде. Буде нам урок на майбутнє, не будемо <laughs> робити таких спонтанних рішень. Звичайно, ще одною прикрасою саду може стати вічнозелена вівсяниця. Є вона сизого кольору, є зеленого, у нас лише сизий. Ось як кущики виглядають зараз після морозів. І біля неї зростає спірейка, яка, на жаль, втрачає декоративність на зиму, скидає листя. Хоча, бачите, зараз до сих пір ще не все скинула, але взимку вона буде просто гарним таким кущиком з гілочок. Тому це вже на ваш вибір. А от вівсяниця, вона дійсно симпатична круглий рік. На цій діляночці хочу вашу увагу заакцентувати на таких рослинах, як юка і самшит.
Це, я думаю, знають усі, що самшит – вічнозелений кущ, який можна формувати в будь-якій формі топіарній. Він дуже гарно піддається стрижці. Єдиний його мінус – це вогнівка, з якою всі борються. І саме через це дуже мало людей саджають плантації самшиту у себе. Тому що вони потребують постійного нагляду, догляду. У нас також саме цей кущ страждав від вогнівки, але мама завжди оприскує, як тільки бачить, що він починає підсихати десь. І ми маємо його лише один саме по цій причині. А щодо юк, то вони є різних абсолютно сортів, кольорів, форм. Про це мама розповідала якось також у нашому відео. І хочу сказати, що вони залишаються гарними протягом усього року, взимку також. Це вічно зелені рослини, тому хто не боїться їх, тому що нам писали багато людей, що юки агресори, що їх неможливо позбутися потім. Ну, у нас насправді ось ця юка тут зростає вже дуже довго. І, звичайно, вона дає діток постійно, але нікуди не лізе по сторонах. Ну, поки що з нею проблем не мали, можливо, нас ще це чекає, але вже нічого з цим не поробиш. Ми її не хочемо звідси прибирати. Поки що нам подобається така картинка, тому зверніть увагу, юки дуже симпатичні рослини і взимку залишаються неймовірно гарними. А юки варіагатні, наприклад, сорт Color Guard, я вам його ще покажу пізніше, то вони взагалі навіть діток нам не видають, хоча вже більше 5 років маємо їх у своїй колекції. Ну, про рослини хвойні я вам розповідати, звичайно, в цьому відео не буду, тому що всі знають, що хвойні рослини супер гарні в будь-яку пору року. Тому я акцентую увагу на інших багаторічниках, які ви можете посадити у садку для того, щоб милуватись ними в зимовий період. Крім кущиків бересклету та кизильнику, гарною прикрасою для вашого саду можуть стати кущі барбарису. Вони хоч і скидають листя на зимовий період, але деякі сорти скидають його досить пізно, це перше. А друге, вони залишаються з такими ягідками червоненькими, бачите, як на цьому барбарисі. І також прикрашають садок. І взагалі вони дуже гарно виглядають за рахунок своїх неймовірних пагонів, форм. Якщо їх формувати, то взагалі буде супер красиво. Ось, до речі, тут відразу вам покажу ще один сорт юки, який ми висадили.
в рокарій. Називається, здається, Ivory Tower. Ось. Це новинка в нашій колекції, про неї поки нічого не скажу, щодо її там розростання, але дуже гарна. І відразу тут покажу ще дві рослинки, на які варто звернути увагу. Перша з них, навіть три рослинки, <laughs> всі на цій ділянці. Перша з них – це молочай мертолистий, вічно-зелена рослина, дуже швидко наростає, насівається, відразу попереджую, але легко його виполоти, якщо він вам не потрібен. Лишні кущики прибрали, викинули або пересадили куди потрібно і все. Ось, дуже гарний. Далі тут у нас зростає очіток Blue Spruce, також вічно-зелений. Деякі з очітків вони втрачають декоративність, наприклад, як очіток лозовидний. Ось вам його покажу, бачите? Він повністю скидає листя і, не виглядає гарно в такий період. На відміну від очітка Blue Spruce, який залишається декоративним, гарним, привабливим, тому звертайте на такі очітки увагу. І, звичайно, молодила, які хоч і трішки втрачають декоративність в зимовий період, але все одно в різних композиціях залишаються дуже неймовірною прикрасою вашого саду. Тому обов'язково роздумуйте над цим і, можливо, десь у вас в композиціях, де рослини не є вічнозеленими, можна просто додати молодила, і вони прикрасять ваш садок навіть взимку. Ну і, звичайно, крім очітка Blue Spruce, є дуже багато інших ґрунтопокривних очітків, які залишаються привабливими навіть взимку. Головне, щоб їх не накрив сніг, тому що тоді їх привабливість і не видно. Ось це в нас залишається поки безіменним, тому що ми думали, що це Ангеліна, але восени він себе не поводив як Ангеліна, тому поки залишається безіменним. Тут маємо два очітка їдких різних сортів. Також, як бачите, вони залишаються вічно зеленими. Дуже гарненько виглядають, особливо з інієм. Ось. Ну і ще декілька сортів маємо на інших ділянках. Не буду на них акцентувати увагу. Я думаю, хто є власником очітків, той знає, які з них залишаються привабливими.
Ще один з чагарників, які можна віднести до привабливих круглий рік, це жимолость шапкова. У нас варієгатний сорт. Ось так виглядає кущик. І також залишається привабливим круглий рік. І, до речі, багато хто формує саме з таких кущів огорожі вічно-зелені. Вони гарно піддаються стрижці. У нас така форма природня, ми його лише підчищаємо. А якщо його формувати, підстригати, то можна зробити з нього і кульки, і більш таку квадратну форму для огорожі. Тому беріть собі на замітку, дуже симпатична рослина, є зелені сорти, є варіагатні, можна зробити будь-що. Ось такі гості, друзі, почали до нас прилітати. Не хочу дуже близько підходити, але зазняла вам. Намагається дістати зернятка. Там ще є трішки, але треба обов'язково їм докупити, для того, щоб вони могли і взимку також мали їжу. Чудові синички. У нас з минулого року висить ця годівничка, і дуже багато було їх. Вони цвірінькають і нам піднімають настрій. А сюди я вам прийшла показати, що ми ще не справились з нашим ставком, не встигли справитися. Тобто плівку купили запізно, і в нього натекла вода, листя нападало, тому чекаємо, поки буде потепління, щоб це все розмерзлося. Знову його повитираємо і тоді вже накриємо плівкою, яку купили. Хоча нам, до речі, один із наших підписників, одна підписниця, писала, що в неї такий ставок також вже багато-багато років, і вона його не накриває взагалі. При цьому ніяких тріщин, ніяких деформацій ставка немає. Тому ми вже купили плівку, перший рік накриємо, подивимось, як він переживе зиму, а далі буде видно. А тут ще вам хочу показати молочаї інші, які також являються вічно-зеленими рослинами. Ми ось тут таку діляночку для них виділили. Вже не раз вам показували їх у своїх відео, але для нових підписників або глядачів, які вперше завітали на наш канал, покажу їх повторно.
Вічнозелені рослини, які дуже гарно зимують, не скидають свої листочки. Ось це новий сорт ми маємо. Ще він у нас перший рік лише. І такий ще гарненький, пурпурний. Ось тому також їх рекомендую як рослини, які прикрашають ваш садок в будь-який період року. І останнє, про що я вам хочу розповісти, це злакові рослини. Серед них також є вічно-зелені. Наприклад, ось ці дві осоки різних сортів. Вони являються вічно-зеленими, їх не потрібно не обрізати навесні, не на осінь не потрібно обрізати. Ось так вони стоять. Якщо немає снігу, то також дуже симпатично виглядають та привертають увагу до себе. Хоча я вам скажу, що навіть такі трави, які потребують обрізки навесні, наприклад, ось цей віник наш або осока пальмолиста, вони в сухенькому вигляді також взимку в деякій мірі прикрашають садок, коли немає більше нічого привабливого, коли гола земля. Тому зверніть також на них увагу, вони варті того, щоб їх саджати. І обрізати їх потрібно навесні, тому ви всю зиму можете милуватися такими симпатичними травами. Ну все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш канал. І якщо вам такі відео подобаються, пишіть про це. Я буду знати, знімати більше вам. Можливо, хтось не бачив наші огляди хвойних рослин, тоді вам повторно їх можу зняти. Пишіть про це у коментарях і обов'язково ще буде цікавий матеріал. Дякую вам за увагу, гарного всім настрою та мирного неба над головою нам усім. Все буде Україна!